Про діда та й про бабу. Жили собі дідо з бабов у старій халупі. Прийшла біда, бо заслабла шось баба на руки. Не бізує іздоїти коровину баба. Дід подумав, што то треба, помочи шось треба. Спрятав дідо трохи грошей, лишив Верховину. Та й за два дні дідо привіз доїльну машину. Баба цьому така рада, аж діда цілує. Ану включи, най я вижу, як то то помпує. Тебе, бабо, якась холера лиш у одно мучи. Прийде коровка із паші, та й тогди си включи. Але баба діда просить: включи ту машину, а ту пепку, што від дійка, я тобі натягну. Ти здуріла, стара бабо, де я цього хочу? А ти сама добре знаєш, што я си скобочу. Але баба то є баба, шо б діда мантити. Кілько дідо не упирав си, мусив си згодити. Приселила йому пепку, як до худобини. Дрідь в розетку бігом пхає, з цікавості гине. Як зачало млинцювати, тогди дідом бодре: Виключ, бабо, ту холеру, мені шось недобре. Пішла баба шукати кнопки, де си виключає. Каже дідови: машина ця кнопки не має. Витягла би дрідь з розетки та в пальці щипає. Дідо кричить: десь там, бабо, від машини книжка. Іди читай, як її сперти, бо мені вже кришка. Пішла шукати окулярів баба шуфлядами, а дідо вже мало што лиш киває ногами. Найшла баба окуляри та книжку у руки. Ці москалі як што зроблять, то нашим на руки. Там пише, як машину носити, втирати, а як на ню уважити, би не зопсувати. Куда пальці би не пхати, як її заземлити. Лиш не годна баба найти, як її встановити. Дідом так вже змлинцювало, што більше не треба. А нарешті в кінці книжки прочитала баба: Ця машина з автоматом таке собі має. 10 літрів як надоїть, сама си виключає.